Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 13 та 14 червня 2024 року. Сьогодні, 13 червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. З 20 години вечора почнеться складний стресовий період переходу місяця з першої у другу фазу. Тому посіви, укорінення живців необхідно завершити до 20 вечора. Що можна зробити до 20 вечора? Сіємо насіння дворічних та багаторічних квітів на розсаду. Можна посіяти насіння огірків та кропу. Це дві такі овочеві культури, які полюбляє діва. Ось і все. Також висаджуємо розсаду тільки квіткових рослин та огірків. Ще можна висаджувати саджанці декоративних рослин, квіткових, але тільки з закритою кореневою системою. Тільки закрита коренева система. Ефективними будуть поливи та підживлення. Підживлення проводимо будь-якими добривами. Оприскування рослин проти шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами ввечері при температурі повітря нижче, чим плюс 30 градусів. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізання живців та укорінення – це виключення з правил. 13 червня несприятливий день для різних заготівель. 14 червня зростаючий місяць буде знаходитися ще в знаці Діва до 21 години вечора 13 хвилин. Це дуже складний стресовий день переходу місяця з першої у другу фазу, тому ніяких посівів, посадок рослин та укорінення живців не проводимо. Ефективними будуть поливи до 13:00, а підживлення проводимо будь-якими добривами рано вранці. Оприскування рослин проти шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами ввечері, бажано до 21 години, при температурі повітря нижче плюс 30 градусів. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. 14 червня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 13 та 14 червня. Це період місяця в знаці Діва. Тому під час харчування використовуємо роздільне харчування невеликими, невеликими маленькими порціями.
Не готуємо в ці дні макарони. Харчування для здоров'я. Що ж можна приготувати? Готуємо каші з пшона, вівса, гречки, їмо молочні продукти, готуємо салати з редиски, редьки, їмо волоські та інші горіхи, вони дуже потрібні в цей період нашому організму. Використовуємо для приготування салатів зелені культури вітамінні, цвітну капусту, картоплю, моркву і дуже-дуже корисні садові ягоди. Якомога більше з'їдайте зараз ягід. Свіжих, соковитих, солодких, ароматних. Смачного вам! На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Щасти вам у всіх-у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!